Зрізала я отакі бордюрні троянди. Дивіться, майже отквітли, але вже довше чекати я не можу, бо треба їх в липні висадити. І зараз вони такі колючі, але такі гарні. Зараз я оце все зрізаю. Дивіться, що можна спробувати, можна ще й посадити. Ось. Так, сонечко у нас сьогодні припікає, але я встигну. Я там уже зробила ямочки. Це я, друзі, зараз тут отак пряменько зрізаю. А ну, скільки вузликів? 1, 2, 3. 1, 2, 3 навіть. Можна 4 заглибити навіть. Як хто садить отакі квіти вазони, то хоч би два вузлики треба. Так, отут можна зробити навіть декілька. Дивіться, я ось так зріжу. Так, зараз мої бутилки полетять, бо вітер. Так, я приготувала бутилки, щоб накрити. Так, тут вузлик є. 2, 3. І тут мені треба 2. Це знімаю. Так, а ну. Можна листочки лишати, можна не лишати. Ну, де є, ось я лишила. Так, 1, 2, 3, 1, 2. Ну, оце і достатньо. Ось так. Це вже два таких. Так, я чи сказала, чи ні? Для чого це я роблю? Ой, дай Бог пам'яті, вже старість не радість. Так, тут ось не зрізала вузлик, отут буде вузлик зараз. А, отак можна. Біля листочка. Єсть Наташа. Я назву канала вам в описі напишу. І заходьте, дивіться, в неї дуже чудовий канал, український. Так, ну це можна отак лишити. От, я це сюди кидаю, а потім все збираю. От. І я їй обіцяла, що я зроблю їй живці, посажу, вирощу, і на той рік вона їх забере. Але треба забрати, Наташа, десь навесні. Ні, Наташ, навесні, мабуть, і не вийде. А можна й забрати, може вже й вийде. Бо це ж вони тобі не будуть квітувати. Дивіться, вони десь рік повинні рости, потім зняти бутилки, і там уже коріння буде хороше. Ну, спробуємо, ми з землею викопаємо. Так, це вже три буде. Чому так багато роблю? Ну, може, якийсь не приживеться, це ж таке діло, знаєте. От. І я їй обіцяла, що я їй зроблю оцю бордюрну трояндочку. Ось такі колючки, я їх трішки зріжу. Оцю бордюрну трояндочку і жовту. Так, ну цей листочок я видалю. 1, 2, 3, 1, 2. Все, оце зрізаємо так. Так. Лишимо тільки верхній листочок. Це вже 4. Може, якийсь не приживеться?
Ну і оце вже в мене відквітли й жовті, є з чого зрізати. Я вже підготувала ямки, залила водою. Ну, може буде малувато, то ще докопаю ямку. Ну і як я це роблю? Знаєте, може агротехніка, чи як воно там називається. Ох, це я насмітила, зараз витру, бо це негарно тут. Хоча можна ж оцю вже закінчити потім. Ну, нічого. Я тут трішки так от сонечка заховалась в тіньочок. От. Мене так навчили, мені так вдається, і я так роблю. Може, це і не зовсім правильно, але в мене виходить. І я так роблю. І в мене дуже багато троянд, які, ну, так скажем, як з трьох дві приймається, то це дуже добре. Ну і тут рахуємо. Так, один вузлик. Так, можна тут піднятись. Оцей кращий вузлик. Отак. Опа. 1, 2, 3, 1 і оце 2. І тут зрізаємо. Так, я зріжу і лишу один листочок. А листочок я лишу саме маленький. Ну і тут у нас 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 штук я посаджу. Ну, це навіть влізе в таку ось пластикову бутилку. Ой, як же ж, щоб не повилітали. Близенько один біля одного посадимо, а потім іще і жовті троянди я їй зроблю. І зараз я піду їх візьму, я вже там зрізала <laughs> і положила, а потім вирішила, що я отут їх гарно позрізаю так, як слід. Ну, так. Тут же була гірка, тепер немає. Тротуарки ще нема, можна сюди смітити, а потім воно засохне і я його в землю закопую. Бо в нас таке сміття не забирають сміття. Не так пластик забирають, навіть відходи від овочів теж рекомендують не класти. Ну, таке оце. Папір, пластик, ну, всяке таке. Чому, не знаю. Ну, так то й так. Спалювати не можна, те не можна, це не можна. А що можна? Хто їх знає? Таке життя. Так, ось дивіться ж, мені треба ж написати. Я отут напишу, на цій бутилці, оце всередині. От, оце не буду оцю етикетку знімати, і я тут напишу.
Тут погано пишеться, але напишу бордюр. Ой, для Наташі. Ну, можу й сказати, як називається канал, а потім я ще й в описі напишу. Заходьте, дуже гарний канал, дуже багато квітів, і, ну, набагато більше, ніж у мене. Канал називається "У садку у Наталії". Це Дніпропетровська область, місто Кам'янське, колишнє Дніпродзержинськ. Так, дивіться, як я там написала, якщо видно. Але я буду знати, і воно там, тому що це ось етикетка, то воно не вигорить, я сподіваюся. Коли я так пишу просто на пластик, то вигорає, я потім думаю, кому я садила, чи для себе, чи кому. Ну, в общем, так. Так, ну це я тепер сюди. А це троянди напишу, якщо тут висохло, ні, не висохло, я ж помила бутилочку. А тут напишу, що це жовта. О, витру. І напишу жовта. І так собі знаходиш роботу. Щось, щоб не сидіти, жовта. Жовта. Ну, це я обіцяла. Хай ростуть. Так, для Наташі. Сонечко вже припікає, треба ховатись. Ну, я зараз це зроблю і буду ховатись. Ну, і тут написала, може видно, <laughs> не знаю. Так, піду я заберу ще жовті троянди, вони там готові. Я просто тут хочу обрізати. Ну, я зрізала, тільки не почистила їх. Думала, що телефон знімає, а він став гарячий і виключився. Ну, я вже 4 нарізала ось для Наташі. А лишилась одна, думаю, я перевірю, працює в мене там телефон чи ні. А він не працює. Ну і оце ж останню, я вже тепер перемістилася, де не так жарко. І я зараз показую. Я отак лишаю оцей вузлик, можна навіть оце лишити. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Оце вже можна зрізати. Дивіться. 3 йде в землю, 2 лишається На вулиці і зрізаємо ці листочки. Отак. Один, два. А це лишаємо. Якщо немає там поверху, можна і не лишати. Я ось отут, здається, один лишила без листочків. Теж так от вузлики. Ну, оце можна і навіть оці прибрати голочки. Ну, я не завжди це роблю. Ну, вони так коляться. Ну, оце так. І зараз підемо, будемо садити. Тут добре сидіть, там уже жаркувато. Не знаю, скільки вже температура яка. Ну, сьогодні обіцяють дуже спекотно. У мене є ось бутилка старенька. Я для Наташі тут троянду там виростила, вже вона їй не потрібна. Ну, а зараз я буду садити оці живці для Наташі на лівий берег. Ну, дивіться, це дуже просто. Значить, 1, 2 залишаємо на вулиці, а 3 занурюємо в землю. Якщо землі не вистачає, ми досипаємо. Так, 1, 2, 3. Так. І я, мабуть, цей сюди лишу ще, а цей 1, 2, 3. І зараз засипаю землею, щоб 3 вузлики були в землі. Отак руками, нічого страшного. Ну, в перчатках, звичайно. Потім бутилкою накриваю і ще землею притрушую. А потім іще залью водичкою. І потім покажу, як це. Трішки притрамбую. Так, 2 сюди підуть. Ну, ось, дивіться, з 5. Якщо 3 приймається, це дуже добре. Гарний результат. Так, 1, 2. Ось, дивіться, скільки ще треба земельки. Бачите? О, так. І тут 1, 2, 3. Це лишаємо. Так, щоб їм місця хватило. Це Царство Небесне Каті, тій, що навчила бабушки. Її вже давно нема, але метод її прижився.
Так. І таким же способом я зараз посажу ті троянди бордюрні. Вони там поменші, так трішечки придавить треба, і ямочка, щоб отак стояла водичка потім. У мене ось тут, бачите, росте червона рута. І вже заквітла. Так, отут треба нагорнуть. Ну, щоб така ямка була, щоб водичка стояла частенько тут. Ну і кожного дня треба поливати. Так. І іноді я і зранку, і ввечері поливаю такі квіти. У нас сьогодні 35 плюс. І телефон не дав навіть мені зняти до кінця, як я посадила оці з краю бордюрні трояндочки. Оце в Наташі я посадила оце свою таку рожеву, яку я називаю Катя. От дивіться, мабуть, місяць, може менше, вона там уже росте. Отак я заливаю, і це на сьогодні, коли плюс 35, то на вечір я повинна ще полити. Ну і у нас сьогодні 5 липня. І оце ми будемо їх тут вирощувати до слідуючого року. А вже як вийде, чи навесні вона їх забере вже готові. Ось, дивіться, манесенька, манесенька їй всього рік. Вона не квітла ще ні разу. Це я для своєї сусідки, тут молоденька Наташа є, я виростила. Ну, це таку. Ну, така ж і Наташі. В мене їх тут, здається, два кущики, он один і другий. І там ще в центрі. Ось тут так поживають мої самсити. Теж я їх заливаю. Ну, спека, звичайно, дуже. А це Люсіні троянди моєї однокласниці, вони вже випирають з бутилки. Якісь такі, знаєте, акселерати. Ну, це Наталя давала, мабуть, діла не буде з них. Не знаю, що за троянди, дуже класнючі були. Ну, щось вони поки що не радують мене. Так, ну це, мабуть, і все. Отакі я в основному Наташі оце із цього кущика брала.
Так, ну і хай ростуть. А я буду виключатись, тому що, ну, жара. Жара страшна, дивіться, все висихає. Оце в мене такі міні-трояндочки. Я бачила на лівобережному в парку. Там такі вони гарні ростуть. А це Артем подарував Віки на день народження, і ось я їх спробую виростити. Дивіться, все сухе, все. Зараз у нас, здається, 5 година, 17 година вечора. Ну, я в 8 ще буду поливати. Це трішки налью у відро і полью свої петунії. Так, виключається мій телефон від жари.